Вітаю! Сьогодні розглянемо складнопідрядні речення з підрядними умови. Складнопідрядне речення з підрядним умови – це речення, у якому підрядна частина вказує на умову, за якою можливо те, про що йдеться в головній частині. Підрядна частина умови відповідає на питання, за якої умови. Наприклад, цитую, «Народ сам скує собі долю, аби тільки не заважали». Кінець цитати. Підрядні частини умови до головного приєднуються за допомогою сполучників підрядності якщо, якщо б, якщо то, якщо тоді, якби, коли, коли б, як, аби, тільки, хай тільки, чим тим, що то. Наприклад, цитую, якщо ви вдало виберете справу і вкладете в неї всю свою душу, то щастя саме відшукає вас. Кінець цитати. Або, цитую, праця інженера, якщо він справді любить свою професію, теж поетично захоплива. Кінець цитати. Або, цитую, життя не кінчається смертю, якщо залишається сад. Кінець цитати. Проаналізуємо ці речення. Якщо ви вдало виберете справу і вкладете в неї всю свою душу, то щастя саме відшукає вас. Поставимо питання. Щастя саме відшукає вас за якої умови, якщо ви вдало виберете справу і вкладете в неї всю свою душу? Підрядна частина розташована на початку речення перед головною. Сполучник «якщо то». Наступне речення. Праця інженера, якщо він справді любить свою професію, теж поетично захоплива. Поставимо питання від головної до підрядної частини. Праця інженера теж поетично захоплива за якої умови, якщо він справді любить свою професію? Підрядна частина розташована усередині речення, сполучник «якщо». І третє речення. Життя не кінчається смертю, якщо залишається сад. Поставимо питання від головної до підрядної частини. Життя не кінчається смертю за якої умови, якщо залишається сад? Підрядна частина розташована в кінці речення. Сполучник «якщо». Отже, як бачимо, підрядна частина може розташовуватись і перед, і всередині, і після головної частини складнопідрядного речення з підрядним умови.
Інколи в підрядній частині зі сполучником «коли» виникає два значення – часу й умови, тому важко визначити, якого типу таке підрядне речення. Розглянемо два речення. Цитую. «Мова зникає, коли нею не говорять про любов». Кінець цитати. Та, цитую, «Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає?» Кінець цитати. Як ви думаєте, яке з них є складнопідрядним реченням з підрядним часом, а яке умови? Поставимо питання від головної до підрядної частини в першому реченні. Мова зникає за якої умови, коли нею не говорять про любов? Це складнопідрядне речення з підрядним умови. У другому реченні «Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає?» Тут підрядна частина не вказує на умову, завдяки якій можливо виконання дії в головній, а вказує на одночасність дій у головній та підрядній частинах. Це складнопідрядне речення з підрядним часом. Йдемо далі. Розгляньмо тест. Є частина речення. У неділю ми обов'язково поїдемо до Києва. Нам потрібно з ним утворити складнопідрядне речення з підрядним умови. Маємо варіанти. А. Незважаючи на люті морози. Б. Якщо купимо квитки на потяг. В. Бо вже скучили за рідним містом. Г. Так що неодмінно відвідаємо лавру. Варіант А. У неділю ми обов'язково поїдемо до Києва, незважаючи на люті морози. Це речення має лише одну граматичну основу. Воно просте. Частина, незважаючи на люті морози, відокремлена обставина. Варіант Б. У неділю ми обов'язково поїдемо до Києва, якщо купимо квитки на потяг. У неділю ми обов'язково поїдемо до Києва за якої умови, якщо купимо квитки на потяг. Саме це і є складнопідрядне речення з підрядним умови. Розглянемо наступні речення. Варіант В. У неділю ми обов'язково поїдемо до Києва, бо вже скучили за рідним містом. У неділю ми обов'язково поїдемо до Києва. Чому? Бо вже скучили за рідним містом. Це складнопідрядне речення з підрядним причини. Варіант Г. У неділю ми обов'язково поїдемо до Києва, так що неодмінно відвідуємо лавру. У цьому реченні є сполучник «так що», і підрядна частина «так що неодмінно відвідуємо лавру» виражає наслідок дії, про яку йдеться в головній. Це складнопідрядне речення з підрядним наслідком. А в мене все. Євген Сверстюк казав, цитую, Первісний ключ в людині, а людину сковують умови. Але умови для себе, зрештою, витворює вона сама на свій зріст. Кінець цитати. Творіться! До нових зустрічей!